Всім привіт! Ви на каналі Профіцентр. Мене звати Віктор. Сьогодні будемо розглядати, напевно, найпродаваємішу модель пилососа. Це є дійсно бестселер серед пилососів Karcher. Власне, йдеться про T сім дроб один. Це є найменший професійний пилосос для сухого прибирання. Він є дуже популярний. Зараз розглянемо детальніше, що цей апарат може, і тоді ви будете бачити, чому ця модель є настільки популярною. Що ми маємо перед собою? Це є класичний такий пилосос сухого прибирання. Варто зразу звернути увагу на саму назву T сім дроб один. Німці є практичний народ, Karcher, як традиційний німецький бренд, цю практичність успадкував, навіть називаючи свої апарати. Буква Т означає trocken по-німецьки, тобто сухе прибирання. сім – це є об'єм баку, тобто цей апарат має сім літрів, об'єм, об'єм баку сім літрів, а один – це є кількість турбін чи двигунів, які вмонтовані в цьому апараті. Це є один. Більшість пилососів має одну турбіну чи один двигун, але Karcher теж має пилососи, які мають дві, три і чотири турбіни. Ці апарати є професійні теж в певному сегменті. Тобто T сім дроб один – це є пилосос для сухого прибирання із серії Т, який має об'єм бака сім літрів із одним двигуном. Що ж є в комплекті постачання? Сам апарат. Ось, е, цікаво, яка його будова. Власне, е, сам пилосос, він є ось тут в мене в цій руці. Е, що тут залишається? Залишається фактично е, бак для сміття. Є передбачена дуже класна система фільтрації. Е, в сухих пилососах від Karcher є так звана е, трьохступенева система фільтрації. Е, дуже проста, але дієва. На самому двигуні <clears throat> розміщений фільтр, дрібний е, фільтр дрібної очистки. Ось він надійно кріпиться. Час від часу його просто треба проглядати, в якому він стані. Коли він е, має якесь забруднення, його ще можна протрусити. Коли він вже забитий досить сильно, вони просто замінюються.
Потім між, власне, самим двигуном і баком для сміття у нас є дуже дієва така корзинка. Це є теж із якісного флісового матеріалу. Вона має своє місце, встановлюється фактично по контуру бака. Надійно тут сидить, є надійним захистом. І, власне, сам мішок. В комплекті постачання йде такий мішочок, він дуже легко встановлюється. Самі мішки, до речі, є знову ж із міцного такого флісового матеріалу, які мають дуже надійне ущільнення гумове. І встановлення відбувається дуже просто. Оце гумове ущільнення ми вставляємо ось на цю трубку, яка приймає бруд. І вона його фіксує тут між цими двома пазами. Ось таким чином це відбувається. Ось і все, власне. Мішок встановлений. Зверху на мішок кладеться ось цей захисний фільтр. Ось. Корзинка, яка теж не замінюється. Сам мішок викидається тоді, коли він наповнюється, а корзинка, напевно, через деякий час ви просто бачите, чи вона забруднена, чи ні. Коли вже є якесь забруднення, корзинка просто викидається. Ось. І е, можемо вже фіксувати, власне, саму частину із двигуном. Вона стає собі на місце і надійно фіксується великими такими двома защіпками. Ось, власне, і апарат готовий до роботи. Пішли далі. Також в комплекті постачання у нас є дуже зручні подовжувальні трубки, які ми можемо використовувати чи всі три за потреби. Тоді в нас є дійсно класне подовження. На ці трубки вже йде щітка. Е, якщо зріст, відповідно для мого зросту, напевно, зручно буде працювати з усіма трьома. Якщо оператор є нижчий, то просто забирається одна з трубок. Чи, можливо, нам треба прибирати сходи, і ми йдемо вверх, і ми йдемо вверх по сходах, і нам зручно на короткій трубці працювати, тоді ми просто залишаємо одну і на неї можемо ставити, власне, щітку. В залежності від чого, в залежності від характеру роботи. Три, дві або одна трубка. Є, власне, вже маю в руках цю суперщітку. Вона є дуже міцна, як все професійне обладнання Karcher.
І суперпрактична. Ця практичність теж є із-за цього колеса, яке є велике, і воно має дуже плавний хід по будь-якій поверхні. І оскільки це колесо є міцне, то і строк експлуатації цієї щітки є довгий, довгий, довгий. Тобто апарат загалом розрахований на інтенсивну експлуатацію. Якщо треба, то кожний день багато годин роботи. Це є щітка стандартна, класична, яка може працювати як на твердих поверхнях, так і на текстильних поверхнях. Що, до речі, є не само собою, принаймні це було колись для мене ще до того часу, до того часу, коли я став експертом із техніки Karcher, я завжди думав, що килими треба пилососити із піднятою щіткою. Після навчання Karcher я дізнався, що якраз килими нам треба пилососити без тої щітки, тому що, здається, інтуїтивно, коли щітка висунута вверх, вона дуже сильно тисне на килим, то ми його краще прибираємо, але все навпаки. Е, є, коли ми маємо тверді поверхні, то нам потрібно цей ворс піднятий. Коли ми прибираємо текстильні поверхні, ми цей ворс ховаємо і прибираємо плоскою частиною. Є, звичайно, килими із спеціальною структурою, які все-таки зручніше прибирати з ворсом. Але все-таки більшу частину текстильних поверхонь ми прибираємо гладенькою щіткою. Спробуйте і побачите, ефект буде відмінний. Так само у нас є дуже зручна, дуже зручний шланг. Він е, встановлюється надійно, швидко в сам апарат, ось відповідним чином. Так само його можна легко, швидко зняти. Тут зразу варто, варто зазначити принципову різницю між апаратом професійним від Karcher і теж пилососами із побутової серії Karcher. А сам в побутових апаратах Karcher, власне, ось ця, ось цей шланг, він є коротшим відчутно. Ось настільки приблизно на сантиметрів тридцять п'ять сорок в побутових апаратів він коротший. Трубки теж на сантиметрів тридцять коротші в побутових апаратах. Все це має значення при прибиранні. Коли ми починаємо прибирання, нам завжди не вистачає довжини цього шлангу. Нам завжди, як правило, не вистачає довжини проводу електричного. Провід є супердовгим, зручним, сім метрів. І коли ми маємо поєднання довгого електричного проводу, довгого шлангу, е, довгих труб подовжувальних, суперміцної щітки. І, що, напевно, найважливіше, е, супермаленької ваги. Цей апарат е, важить три з половиною кілограми. Це насправді дуже мало, навіть якщо порівнювати із побутовими пилососами будь-яких виробників. За рахунок цих трьох з половиною кілограмів і е, іншим робочим характеристикам, цей апарат стає настільки зручним, що коли людина починає прибирати, власне, цією моделлю, то не хочеться брати до рук якийсь інший пилосос, навіть із лінійки Karcher. Тут ще варто зауважити дуже стійку базу колісну. Ось ці передні колеса, вони є на таких поворотних шарнірах, і колісна база, хоч апарат є маленький, колісна база є широка, тому що колеса знаходяться по зовнішніх краях пилососа. Він дуже легенько описує, куди би ми його не, куди би ми його не тягнули, він завжди описує рухи оператора, який керує цим апаратом, і він ніколи не перевертається. Тобто перевернути цей пилосос, як би ви швидко з ним не рухалися, просто неможливо. Е, зараз я розповім коротку історію, яка є, е, після якої цей, е, цей пилосос став бестселером у нашому Керхер-центрі. Е, історія дуже проста. Е, пилосос стояв у нас на верхній полиці, на стелажі, і ми десь прибирали, прибирали той стелаж, і апарат випадково впав на підлогу. І ось цей гачок, який призначений для зберігання електричного провода. Ось так воно робиться. Ось. І провід собі стоїть. Ви зауважте, що тут відсутня змотка проводу. Це є задумка дизайнерів цього апарату. Сама змотка е, важить. Сам блок змотки важить десь грам триста чотириста, тобто майже на пів кілограма цей апарат мав бути важчий. Коли ми носимо його, ми розуміємо велику перевагу легенького апарату з одного боку, з іншого боку, цей блок змотки мав би забрати місце всередині. Це значить, ми мали би зібрати на пів кілограма менше сміття, наш мішок би мав використатися швидше. І була прийнята така золота середина, як же вийти з цього, з цього становища, щоб апарат був далі зручним. Вийшло дуже просто. Кабель змотується приблизно ось так. Зробили два великі гачки. Ось, де я, відповідно, ставлю просто ось за один гачок, і він собі спокійно зберігається. Досить зручно.
І коли в нас, повертаюся до нашої історії, коли апарат впав вниз, цей гачок загнувся і втратив товарний вигляд. І було прийнято рішення забрати просто апарат додому, тому що вже була потреба заміни пилососа домашнього. Діти не хотіли той пилосос брати в руки. Це був класний пилосос відомого виробника із водним фільтром, який може робити все. Але той пилосос ніхто не хотів брати до рук, тому що він був суперважкий. Він був продуктивний, в принципі, але оскільки був він важкий, його ні я не хотів брати до рук, ні тим більше діти не хотіли брати до рук. І тоді я ось цю цяцю приніс додому, і в мене через тиждень фактично відпала потреба ходити за дітьми, допоможіть прибирати хату, тому що вже всі ставали в чергу, хто буде прибирати хату. Тому що ця ігрушечка є легенька, і її хочеться брати до рук, і хочеться працювати з цим апаратом. І далі ще поясню, чому. Вага – це є важливий фактор, але є суперважливий фактор продуктивність цього пилососу. Споживає дуже мало струму, споживає всього сімсот ват, але ця турбіна за одну секунду прокачує сорок літрів повітря. Це, власне, є ключовий показник для пилососу сухого прибирання. Скільки літрів повітря може захопити цей пилосос за одну секунду. І, власне, побутові апарати від Karcher для сухого прибирання мають наполовину меншу продуктивність. Фактично при споживанні струму теж приблизно сімсот ват, тобто турбіни в них є теж приблизно сімсот ват, але вони за рахунок того, що двигуни збудовані іншим чином, зовсім інша будова турбіни у побутових апаратів, вони мають наполовину меншу продуктивність, тому що протягують за секунду тільки двадцять літрів повітря. Практично це дуже легко робиться. Коли в нас є така велика продуктивність, і, наприклад, у мене є якесь місце з пилом в якомусь кутку, я можу покласти е, всмоктуючу трубу даного апарату, наприклад, збоку, і пил з усього радіусу кругом буде автоматично заходити в цей апарат. Якраз і це е, дає перевагу великої продуктивності, тобто сорок літрів за секунду повітря дає можливість протягувати пил навіть з кругом. І відповідно, коли я із щіткою працюю, я ставлю щітку на підлогу, і пил, не тільки той, який є під щіткою, залазить в щітку. Ви це можете бачити візуально, навіть пил, який є збоку біля щітки, все рівно потрапляє в щітку. Відповідно, якщо апарат, який має меншу продуктивність, ми ставимо трубу в робочому стані, то у щітку потрапляє тільки той бруд, який знаходиться безпосередньо перед нею, а не кругом. І тому е, суперпродуктивність, Дуже заощадливість, тому що є турбінка, яка всього-навсього має споживання сімсот ват струму. Довга, довгий шланг, довга труба і маленька вага дають реально суперперевагу цій моделі. Ще крім того, дуже зручно <clears throat> є на самому корпусі для перенесення апарату, для перенесення щітки. Тобто я можу в зібраному стані в одній руці щітка, труба, все разом переносити, тому що є оця ручка дуже велика, і ось це заглиблення, воно повністю відповідає формі труби. Я все разом можу переносити дуже, дуже зручно по приміщенню. Ці апарати працюють із зручними мішками. Упаковка мішків має десять штук, сім літрів. І якщо ми говоримо про якесь помешкання невелике, то це, напевно, є річний запас. Оскільки весь бак, він є вільний, там немає ніяких змоток для кабеля, і весь об'єм бака, повністю цей семилітровий мішок повністю наповнюється пилом, і тому виходить досить заощадливо. Ну і він завжди є дешевший, ніж побутові мішки. Тобто таке маленьке, таке, таке маленьке пакування мішків нам може вистачити на цілий рік роботи. Крім всіх цих переваг, про які ми вже знаємо, є дуже зручне керування. Тут є всього одна кнопочка. Тобто ми завжди вмикаємо пилосос дуже зручно, і <clears throat> він працює завжди на повну потужність. Тут відсутнє якесь регулювання. Зазвичай, коли ми прибираємо, ми хочемо взяти, зробити роботу і закінчити, і відкласти апарат. Це, власне, раз і все. І дуже низенький рівень шуму. І з усією цією продуктивністю рівень шуму всього шістдесят два децибели. Це дозволяє, тобто для чого це зроблено? Апарат, якщо застосовується у готелях, скажімо, то при зачинених дверях, коли ми прибираємо в коридорі, то в кімнаті гості можуть відпочивати. Це зручно теж вдома. Коли є, коли сплять діти, наприклад, то ви можете спокійно прибирати в коридорі, поруч у кімнаті можуть спати діти, і е, цей тихенький апарат нікого не розбудить. Все це разом е, надає просто е, суперперевагу цієї моделі над е, якимось іншими. Звертайтеся, е, звертайтеся про детальніші консультації. Будемо теж раді чути ваші запитання, відповідати на ваші відгуки. Ставте вподобайки, критикуйте нас. Критика дозволяє нас, нам рухатися вперед. Залишайтеся з нами. Ви були на каналі Профіцентр. З вами був Віктор. Всім па-па!